Ти їх любиш?
Я їх дуже люблю.
Вони тебе люблять?
Вони мене дуже люблять. Називають мамою.
Скандальний розрив з продюсером та коханцем Ягольником, перервана вагітність у молодому віці, два невдалі шлюби, розплата, десять років самотності, покута, кохання та двоє донечок. Все це про Наталку Могилевську та її тернистий шлях до материнства.
Я десять років була самотня.
Відверті подробиці почуєте далі. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал Rostyslove Production і включайте дзвінок.
І я поїхала в Індію за мудрощами.
Співачка Наталія Могилевська наробила шуму. В новорічну ніч народна артистка приємно шокує Україну.
Дві дівчинки, два рочки і десять. Як звати? Мішель і Софія.
Напередодні співачка зізналася, свого коханого військового Валентина зустріла під час повномасштабного вторгнення Р Ф. Саме з ним співачка вирішила удочерити двох дівчаток.
На рідні сестрички.
Рідні.
Так.
Так.
І ну, я дуже щаслива. Особливо, коли я бачу, що вони щасливі.
І саме моє серце відкрилося любові неймовірній, дуже красивій. Найжахливіше, знаєш що? Його звуть Валентин. <laughs> Тобто в нього подвійне свято, і я просто не маю права в цей день на свято, тому що він ще й Валентин.
Але до цього в Могилевської був справжній буревій в особистому. Колишній коханець Могилевської ледь не звів рахунки з життям через її перервану вагітність. Перший продюсер Наталії Могилевської і її колишній коханий Олександр Ягольник щасливий за свою екс-пасію і привітав її з вдалим особистим життям. Рівно десять років тому продюсер заявляв: «Мені не так пощастило, напевно, свого часу в цьому питанні, і через Наталки десять років тому я ледь не звів рахунки з життям, тож новому хлопцю пощастило. Вона мега-джекпот як жінка, і я його теж щиро як екс вітаю. Наташа буде дуже хорошою мамою і найвірнішою дружиною», запевнив продюсер.
Це було кохання, я її добре розумів. <clears throat> Я для неї робив усе і навіть більше. Я хотів від неї дитину. Моя мама була згідна виховувати цю дитину, аби не заважати нашій кар'єрі.
Сама ж артистка цю заяву не коментувала.
Наталія Могилевська вперше одружилася у дві тисячі четвертому, а заміж вийшла за бізнесмена Дмитра Чалого. До весілля майбутні наречені тривалий час зустрічалися, проте після весілля з'ясувалося – цукерково-букетний період абсолютно незрівняний із щоденним побутом. Могилевська зачекала півроку, а після пара розлучилася. Як зізналася пізніше сама співачка, вона вже за тиждень зрозуміла – з Чалим їм не по дорозі.
Не плач за мною, це моя дівоча доля, не кажи. Мені благаю, мамо, я кохаю.
Другий чоловік Могилевської – Єгор Долінін. Також займається власним бізнесом. Разом вони прожили п'ять років, а сама Могилевська для себе спіткала доросліші та усвідомленіші стосунки. Однак, попри це, прожити разом довго та щасливо не вийшло.
Любила все, що змогла, любила. Я віддала, тобі віддала, зігріла.
Після розлучення Наталія Могилевська фігурувала у багатьох прописаним романам, найгучніших з яких з хореографом Владом Ямою.
On ne sait jamais quand tu pars, on ne sait jamais où.
З Ямою Могилевська дійшла до фіналу «Танців з зірками» і поступилася самому переможцю Володимиру Зеленському, тоді ще актору, а нині президенту України.
Спочатку Зеленський переміг Могилевську на танцях з зірками. Потім він переміг Порошенка на виборах. Коли він Рашку переможе, всі скажуть, а починали все з Могилевської.
Однак румба Могилевської та Ями була така запальна та сексуальна, що розмови про їхній роман точилися ще декілька років.
Sorry seems to be the hardest word.
Та не судилося. Одразу після вторгнення Р Ф Влад Яма магічним чином покинув Україну і переїхав в С Ш А. Туди чоловік вивіз усю родину з сином та з дружиною. Пізніше Могилевську нібито заскочили зі співаком Дмитриченком, танцівником Раду Поклітару, а також із продюсером Олегом Вороновичем. Навіть якщо чоловіки підтверджували романи з зіркою, сама Могилевська завжди заперечувала романтичні зв'язки. Крім того, шанувальники одного разу запідозрили, що Могилевська вагітна від кухаря та ресторатора Ектора Хіменеса Браво.
Однак ця інформація не підтвердилась, хоча у мережі було багато спільних світлин з колумбійським кухарем. У мережі пророкували весілля Наталії Могилевській з Ектором Браво. Уже покійна мама Наталії нібито схвалювала нову пасію. Ніна Могила теж була кухарем за фахом, як і Ектор. Однак не сталося. Далі депресія і самотність. В одному з останніх інтерв'ю артистка зізналася, довгих десять років була одна.
Я десять років була самотньою.
Співачка три роки прожила в Індії. Пошуки себе та свого я зайняла три роки.
Я просто залишилась тотально самотньою. Тотально. Дітей ще нема, чоловіка ще нема, мами і тато вже нема. У мене була страшенна депресія.
Та люди, професія та тотальна свобода врятували співачку. У неї були кошти та можливість почати все спочатку. Співачка жила в монастирі в Індії та здійснила навколосвітню подорож. Врешті Могилевська зустрічає свого коханого Валентина вже після повномасштабного вторгнення Р Ф.
І саме моє серце відкрилося любові неймовірній, дуже красивій. Е, найжахливіше, знаєш що? Його звуть Валентин.
Півтори роки нам вдавалося це тримати в таємниці. Початку війни ми з чоловіком всиновили двох дітей. Дві дівчинки, два рочки і десять. А сьогодні це щасливі розслаблені дітки. Нам треба було просто прорости одне в одного, стати родиною. І в затишку, в спокої нам вдалося це робити.
Історія Наталки Могилевської вчить: стати мамою ніколи не пізно і подарувати сімейне тепло двом знедоленим діткам – це великий, благородний та відповідальний крок, на який наважиться далеко не кожен. Вітаємо Наталку Могилевську з материнством і бажаємо наснаги у вихованні. Друзі, а ви залишайте ваші коментарі з привітанням народній артистці, і нехай все буде добре. Добро переможе зло. Віримо!
Хочу побажати, побажання своє висловити словами пісні «Позивний», тому що так само, як я кажу, що коханий мій, як закінчиш бій, я зацілую рани твої болючі, так я хочу, щоб кожен українець пам'ятав і знав, що коли закінчиться війна, Україна моя ненька, ми зацілуємо всі твої рани, відбудуємо тебе і будемо жити щасливими, вільними, тому що не треба звільняти тих, хто вже вільний. Хочу побажати нам всім щастя, любові, здоров'я, продовжувати жити, любити, попри все, народжувати.
І, звичайно, бажаю нам всім перемоги, вистояти, витримати і перемогти.